Усім привіт! Ви завітали на канал «В'яжемо разом з Nadiia». І сьогодні, в переддень Нового року, я вирішила відзняти заключне відео по проекту «В'язання незламних». Досить такий швидкими темпами пройшов цей проект. Трішки було зв'язано, трішки було вишито, але ми не здаємося, ми йдемо вперед. І на цей тиждень я брала з собою в роботу щось для улюблених. В'язала шкарпеточки для сина і для доньки. Для доньки шкарпетки ось тільки но спиць навіть ще не заправила кінчики. Ось такі вийшли пара таких цікавих шкарпеток. Я в'язала їх від мисочка. П'ятка бумеранг, але з цим візерунком досить її не видно майже. Ну, але вона тут є. Звісно, ще не прані носочки, пряжа ще не розпушилася, але ми приміряли, досить непогано дивиться на ніжці. Я надіюся, ми сфотографуємо і вставлю фото, як будуть вони виглядати на ніжці. Шкарпетки для сина зв'язалися трішки раніше, вони вже готові, він їх активно носить. На жаль, їх показати вживу не можу. Можливо, хтось слідкує за мною, то вже в попередньому відео спільного проєкту в'язання від Миколая до Василя, там я їх показувала. А зараз я їх не покажу, тому що син їх одягнув і пішов десь гуляти. Немає його вдома, тому я вам ставлю фотографію і ви подивитеся, як вони виглядають на ніжці. Сказав, що дуже зручні, йому подобаються. Ну, це головне. Тому з даним пунктом, я вважаю, я справилася. Під ялинкою шкарпеток немає, тому що ці ще не прані, а ті вже носяться. Ну, але діти задоволені, що у них будуть обновочки. І у нас залишається ще один пункт – це щось на перемогу, щось символічне. Я довго думала, щоб мені таке цікаве придумати, щоб мені таке вам показати, але в'язати якесь сердечко там чомусь мені такого не хотілося. І я, дівчатка, робила замовлення в одному з інтернет-магазинів нашого українського виробника. Так як у мене такої щирої україночки немає вишиванки, я вирішила собі замовити готову вже пошиту вишиваночку з вставками канви під вишивку. Я, можливо, ви бачили ж уже в попередніх відео, я чоловікові на таку рубашку вишиваю. Досить мені подобається це, що вже річ готова і ти тільки вишиваєш, і твоя робота тільки вишивка. Я, наприклад, не шию сама, то мені незручно бігати і ще шукати, хто б мені це пошив, і тим більше невідомо, як воно на тебе сяде.
От, тому я вирішила замовити собі вишиванку, точніше, навіть я й доньці замовила, тому що на неї та, яка в неї є, вже трішки малувата. І я вирішила замовити плаття під вишивку і вишиваночку. Я їх вам показувати не буду, так як це тільки заготовочки, і вже, можливо, колись покажу, як я їх вишию. Так от, до чого я веду? В тому магазині я ще побачила, тому що мене не покидала ідея щось зробити на перемогу, щось таке, хотілося щось, знаєте, таке, щоб запам'яталося. І я, дівчатка, побачила там ось такі серветочки. Зараз я відкрию, покажу вам їх. Мені дуже вони сподобалися. В них була досить така приємна ціна. До речі, плаття і сукню, так? Сукню і вишиванку взяла, ну, просто за смішні гроші. Кому цікаво, напишіть в коментарях. Мені не дуже хочеться на посилання на магазин залишати, тому що YouTube блокує, там якось говорять. Ось такі серветочки. Хоча я можу назвати тут сайт, це ніяка не реклама, це сайт Едельвіка. Здається, Волинська область виробник. Ось такі серветочки. Здається, вони 40 на 40. І ось тут у нас є місце під вишивку. Не знаю, вам видно, не видно, бо мені нічого не видно, що я вам там показую. <clears throat> Їх в наборі 6 штук. Я хочу їх вишити. І це буде в мене такий <clears throat> комплект для святкування перемоги. Адже ми святкуємо за столом, завжди так збираємося. І мені чомусь захотілося зробити нашій родині такий подаруночок, да, до перемоги. Проекту незламних я ставлю крапочку. І хочу подякувати ще одній незламній людині, яка, <laughs> можна сказати, під обстрілами, коли був ракетний обстріл, бігала, шукала подаруночок, щоб порадувати мене. Я, чесно, дуже зворушлива, <laughs> зворушена. Ось прийшла посилочка від Тамари Новікової, вибачте, канал «В'яжу на дивані». Досить цікавий креативний канал, тому переходьте, дивіться. І вона мене порадувала, я ще не відкривала. Уже те, що в посилочці, ви зможете побачити уже у наступному відео в СП від Миколая до Василя, тому що це посилочка, ми там даруємо подаруночки, кому забажаємо, і Тамарочка вирішила порадувати мене. Дуже дякую, Тамара. Я це відео відзніму і відзніму шматочок у наступне відео, щоб уже було що показати.
І цей подаруночок прийшов мені вчора, я його забрала з пошти, але чомусь не хотіла я його відкривати. Думаю, вже сьогодні відкрию перед день Нового року і буду дивитися, радіти подаруночку, так? На цьому я буду, мабуть, завершувати свою балаканину. Хочу привітати всіх з Новим роком, побажати всім здоров'я і всім нам ще бажаю здобути перемогу. Саме здобути, тому що вона отак по одному щелчку, як кажуть, не прийде. Це будуть досить не швидко це все буде. І коли це буде, невідомо. Але хочеться вірити і надіятися, що якнайшвидше ця страшна війна в нас закінчиться. З найменшими втратами. Саме головне, щоб були найменші людські втрати. Те, що в нас там обстрілюють якісь об'єкти енергетичні, обстрілюються об'єкти інфраструктурні, це, звісно, все неприємно, але найбільша прикрість – це те, що гинуть люди. Тому хочу побажати, щоб всі ваші рідні залишалися живі, здорові, неушкоджені. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей. Дякую Олександрі Пайк за такий цікавий спільничок, в якому ми взяли участь і трішки ближче познайомились. На все вам добре, до побачення, з Новим роком!